Ласка, позивач, представник позивача, обґрунтуйте позовну вимогу.
Дякую, ваша честь. Хочу розпочати з коментара судді Миколи Гонтовського ЄСПЛ «Права людини понад усе». Дуже коротко зміст позовних вимог. Щодо фабули, 30 липня мій клієнт звернувся для перетину державного кордону. Для цього він надав документи, які підтверджують право для перетину кордону. Це саме закордонний паспорт, нотаріально завірений переклад та оригінали документи, що він є студентом іноземного навчального закладу, польський студентський квиток, що він є студентом, тимчасове посвідчення офіцера запасу, де було зазначено, що йому надано відстрочку відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку. Також довідку з ТЦК та СП щодо надання дозволу на виїзд за кордон та відсутності будь-яких заперечень. Але при перевірці документів ДПСУ було відмовлено у перетині державного кордону. Вважаємо, що вказане рішення про відмову в перетині державного кордону є протиправним та підлягає скасуванню з підстав, наведених у позовній заяві. Оскаржуване рішення суб'єкта владних повноважень прийнято з порушенням законодавства, яке регулює порядок перетину державного кордону, детально визначили. Потім хотів не перелічувати, перечитувати позовну заяву, наголосити, звернути увагу суду щодо рішень Конституційного суду України у справі 1-14/2022. Обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина є можливим у випадках, визначених виключно Конституцією України. Таке обмеження може встановлюватися виключно законом, актом, ухваленим Верховною Радою, яке як єдиним органом законодавчої влади в Україні. Встановлення такого обмеження підзаконним актом з цими правилами, що були наведені прикордонною службою, саме підстава у відмову, постанова КМУ номер 57, правила перетину кордону. Тобто обмеження конституційних прав щодо свободи пересування, встановлені зазначеними правилами перетинання кордону, затвердженою постановою, суперечить статтям 1, 3, 6 і 19, 64 Конституції України. Згідно з рішенням іншого рішення Конституційного суду України у справі 1-31/2020 2000, рішення Конституційного суду України мають пряму дію і для набрання чинності не потребують підтвердження з боку будь-яких органів державної влади. Обов'язок виконання рішень КСУ є вимогою Конституції України, яке має найвищу юридичну силу щодо всіх нормативно-правових актів. Потім хотів зазначити по ієрархії друге, це Верховний суд України. Публікація в загальному доступі теж висловив свою думку щодо зазначеного питання, яке досліджується. Акцентувалося на тому, що обмеження права громадян вільно залишати територію України в період воєнного стану відповідно до Конституції України та Закону України про правовий режим воєнного стану, що у відзиві Відповідач зазначав, може запроваджуватися виключно шляхом його прямого встановлення в указі Президента України про введення воєнного стану. В указі Президента від 24.02.2022 номер 64/2002 про введення воєнного стану в Україні такого обмеження встановлення не було. Аналіз судової практики свідчить про те, що суди констатують наявність визначених у законодавстві для цього підстав. Причини наявності такої судової практики полягає, зокрема, в недосконалому нормативному правовому регулюванні заборони на виїзд громадян за межі території України. Надалі хотів зазначити позицію окружних судів, які теж такі ж питання досліджувалися, та зацитую, що у нас зазначено у позовній заяві і що було встановлено судом. Зазначений перелік документів, який надає право позивачу перетинати кордон на день, коли була відмова, це нотаріально завірений переклад документів, щодо він є студентом іноземного навчального закладу, студентський квиток, військово-облікові документи з наданням права на відсрочку та довідку і дозвіл на перетин кордону. І теж було всіх рішень суду зазначено, що жодних заборон для студентів іноземних навчальних закладів не було. Не буду зачитувати, цитувати. Хотів також зазначити на роз'яснення Національного агентства по боротьбі з корупцією. Теж досліджувалося дуже детально висвітлено зазначене питання, теж в загальному доступі воно наявно, де слід констатувати, що на тепер жодним законом України обмеження права чоловіків на виїзд за межі України на період воєнного стану не встановлено. Жодний чинний на сьогодні указ Президента України та закон України не є правовим джерелом обмеження права чоловіків, громадян у віці від 18 до 60 років на виїзд за межі України. Таке обмеження слід вважати таким, що запроваджені у неправовий спосіб з порушенням Конституції України та законів України на рівні листів адміністрації Держприкордонслужби. Відповідач теж у відзиві зазначав ці листи, які не мають, є рішення Конституційного суду, є закони і рішення роз'яснення, укази якісь прикордонної служби не являють собою юридичної сили. Тобто обмеження, встановлене у неправовий спосіб, призводить до порушення прав та свобод громадян, у зв'язку з чим ми звернулися до суду та просимо визнати протиправним та скасувати рішення про відмову в перетині державного кордону, яке було прийнято старшим лейтенантом Олександром Миковським від 30 липня 2022 року. В повному об'ємі підтримуємо позовні вимоги та детально висвітлили у заяві. Дякую.